Так? Що тут відбудеться, власне, коли і що? З якими предметами ви ходитимете? Чи ви змагатиметеся, чи це будуть показові виступи? Що це буде?
В цьому році, 24 серпня, на День Незалежності, ми проводимо вже 11-й свій турнір «Карпатський медвідь». Як завжди, традиційно хлопці будуть важкі, великі хлопці будуть носити важкі великі речі. Це і 130-кілограмові валізи. В цьому році ми трошки зменшили вагу, тому що намічається багато, ну, багато, десь троє будуть таких дебютантів, новачків, так що не хочемо їх дуже загрузити. Ну, але далі 300-кілограмові колеса, станова тяга від 330 кг і до 420, можливо. Можливо, в цьому році і хтось поб'є рекорд. Потім будуть піднімання важкої колоди, надіюсь, хоча б до 160 кг, тому що це буде на максимальну вагу. Піднімання важкої 85 кг гантелі на кількість разів за хвилину. Ну і так далі.
Це змагання стронгменів, так? Від звичайних, тобто змагань, які відбуваються стронгменські в усьому світі, чим відрізняється карпатський саме ведмідь?
Карпатський медвідь відрізняється тим, що ми, ну, в цьому році ми трошки він вже ближче до стандартних вправ ми підійшли, але в основному ми стараємося ставити такі якісь нетрадиційні речі, або верніше такі нетрадиційні дисципліни, які були на початку зародження стронгменів в 70-х роках. Зараз вони якісь, тепер вони якісь вже в останній час якби менше використовуються, але ми стараємося чим побільше. То означає таких масштабних багато якби, комбінацій побільше, щоб хлопці трошки утомити. І такі, наприклад, як в цьому році знову повертається у нас на турнір утримання цеглин. Цього ви майже вже останні роки на світі ніде не побачите. Треба стиснути 10 цеглин і утримати їх чим довше. Це просто не просто утримати але ще треба їх всіх стискати, тому що вони вам розсиплються.
Як показує практика, це ж далеко не перші змагання. Найбільшу увагу вони у кого викликають, найбільше емоцій? Хто приходить дивитися?
Ну, скажу вам, публіка в нас дуже різнорода. Від найменших дітей до пенсіонерів. 2 роки тому тут ми виступали, я відпочивав трохи. Пішла до мене бабка, яка йшла з церкви, і каже, я не знала, що у нас таке відбувається, я кожен рік буду ходити, і чому я навіть при тим не знала. Ну, не знаю, рекламу кожен рік розповсюджено, де вдасться. Ну, маємо вже свій такий стабільний контингент глядачів, говорю, різнородних, від наймолодших до найстарших.
Буває таке, що хтось із публіки пробує виконати ваші трюки або подібні до ваших якісь речі, моменти?
Само собою. Кожен рік ми робимо ще конкурси для глядачів і даємо їм трошки легшу вагу. Наприклад, там, де ми носимо 145 кілограмові валізи, вони носять 100 кілограмові. Але, наприклад, ці цеглини, що будемо держати ми, 10 цеглин, вони держать ту ж саму вагу. Так що хтось з них може побити рекорд спортсмена на плаці.
Суто технічно розкажіть, значить, ми тут зустрічаємося 24 числа, в котрій годині, скільки буде турів чи змагань і скільки учасників очікуєте?
Турнір почнеться о 2 годині, але ми тут будемо вже за 2 години до того, треба все підготувати. Буде, намічається 7 турів, 7 дисциплін, всього, плюс дві дисципліни для глядачів і дві для дітей також. І в минулому році я точно знав, скільки в мене буде представників на турнірі, а тепер не знаю. Знаю, що стабільних є 7 чоловік поки що. Спортсмен з Франківська мені відмовив, не відмовив, а ще не знаю, тому що травмувався пару днів тому назад, так що ще не знаю, до сьогодні, до завтра ще дасть мені знати, як буде. Але зато нам вдалося притягнути в наше змагання чемпіона Києва цьогорічного і переможця другого етапу українського кубка і другого на Україні, найсильнішу людину, так що в супертяжкій категорії, так що побачимо. Це Сергій Пономарьов, він ще така невідомий спортсмен, але сам захотів, сам попросився, як говориться, милості просимо.
З цим ми так само спілкуємося, то виключаємо мікрофон, робимо перебивки. Яка середня вага ваших учасників?
То для вас що?
Так, вже немає.
Ну, середня вага наших учасників десь у нас якраз різнородні. У нас є спортсмен, який важить 90 кг. Ну,